Доброго дня всім прихильникам футболу. П'яті тури Єврокубків стали історією. Відео з оглядом Ліги Чемпіонів уже є на каналі. Кому цікаво, завітайте та перегляньте. Ну а в даному відео відразу оглядаємо два турніри Ліги Європи та Лігу Конференцій. Тож кому цікаво, дивіться відео до кінця. Розпочинаємо з більш представницького, з Ліги Європи. Отже, в групі А у нас гралися поєдинки Бачка Топола Вест Хем та Фрайбург Олімпіакос. Знову зафіксовані рахунки п'ять нуль, один нуль. Як і тур тому, Вест Хем здобуває перемогу один нуль, цього разу на останніх хвилинах дотиснувши Бачку Тополу. А Фрайбург знову виграє п'ять нуль. Але якщо в попередньому турі перемога була над сербами, то тут розібралися з грецьким Олімпіакосом. Хет-трик у німецькій команді на рахунку австрійця Грегоріча, який в цьому сезоні жодного м'яча за Фрайбург не забив, а ось тут відразу цілих три. Таким чином, в цій групі за тур до завершення визначилися обидва учасники плей-офф, це Фрайбург та Вест Хем, які в останньому шостому турі, граючи між собою в Англії, будуть вирішувати, хто перший, а хто другий. Олімпіакос на даний момент посідає третю позицію плей-офф Ліги Конференції, в останньому турі вдома гратиме проти Бачки Тополи, тож дуже великі шанси на те, що саме греки вийдуть до Ліги Конференцій. Тепер вирушаємо до групи Б, де також визначилися обидва учасники плей-офф Ліги Європи. Англійський Брайтон скромно на виїзді виграв у грецького АЕКа один нуль, а от в Марселі між місцевою командою та Аяксом відбувся найрезультативніший матч цієї Ліги Європи. Нагадаю, що в першому колі в Амстердамі була нічия три три, але команди вирішили, що цього мало, думають, давай заб'ємо цілих сім. Давно в чемпіонаті Франції Марсель не перемагав, відповідно в Лізі Європи намагається хоча б радувати домашню публіку. Тричі Олімпік виходив вперед і тричі Аякс рахунок зрівнював, причому третього разу це робили амстердамці, вже перебуваючи в меншості. Але Марсель не зупинявся і в компенсований час за рахунок пенальті вчетверте вийшов вперед, і відповідно у Аякса часу не вистачило для того, щоб зрівняти рахунок. Відзначаємо хет-трик П'єра Емеріка Обамеянга, який, до речі, в цій Лізі Європи забив п'ять м'ячів, і всі вони у ворота Аякса. Отож, Марсель та Брайтон від цієї групи уже в плей-офф Ліги Європи, а в останньому турі, граючи в Англії між собою, будуть вирішувати, хто перший, хто другий. Нагадаю, що в Лізі Європи грандіозне значення має позиція перша та друга, оскільки перша позиція – це одна восьма, а друга – одна шістнадцята. Третя сходинка за грецьким АЕКом чотири бали, четверта за Аяксом два. Між ними два бали різниці, і в останньому турі в Амстердамі будуть зустрічатися ці команди. Має шанси Аякс на те, щоб вийти до плей-офф Ліги Конференцій, якщо виграє цей матч. Переходимо до групи Сі, де шотландський Рейнджерс вперше в цій Лізі Європи не виграв в домашніх стінах один один проти Аріса з Лімасоли. Причому після першого тайму шотландці взагалі програвали нуль один. А от чеська Спарта закрутила неймовірно інтригу в цій групі, оскільки виграла вдома у іспанського Бетиса один нуль. Для іспанців дана поразка стала першою за два місяці у всіх турнірах.
Незважаючи на нічию в Шотландії, Аріс втратив абсолютно всі шанси на плей-офф Ліги Європи, але зберігає поки що шанси на плей-офф Ліги Конференцій. Для цього в останньому турі потрібно виграти дома у чешської Спарти. А от в Іспанії в шостому турі зіграють Бетіс та Рейнджерс, які на даний момент поки що посідають першу та другу позицію відповідно. Як закінчиться боротьба в цій групі, побачимо. Наближаємось до екватору Ліги Європи, огляд групи Ді, де також визначилися обидві учасники плей-офф Ліги Європи. Це Аталанта та Спортінг Лісабона, які в цьому п'ятому турі відіграли в Бергамо акуратну нічию один один, яка влаштувала обидві команди. А от закрутилася боротьба в боротьбі за плей-офф до Ліги Конференції, оскільки польський Ракув здобув виїзну перемогу в Австрії над тамтешнім Штурмом один нуль. Відзначаємо, що весь матч за Ракув зіграв українець Кочергін. Отож, Аталанта та Спортінг уже в плей-офф Ліги Європи, Аталанта в одній восьмій, Спортінг відповідно в одній шістнадцятій. Ну а от Штурм та Раков в останньому турі в заочній боротьбі вестимуть змагання за путівку до плей-офф Ліги Конференцій. Раков вдома гратиме проти Аталанти, а Штурм поїде в гості до Спортінга. Тепер відправляємось до групи І, де грає англійський Ліверпуль, який в цьому сезоні у всіх турнірах вдома здобуває виключно перемоги. Не став виключенням і поєдинок проти австрійського Ласка. чотири нуль впевнено розібралися ліверпульці. Вся атакуюча ланка, яку в цьому матчі випустив Юрген Клопп, забивала голи, насамперед постарався Коді Гакпо, що забив цілих два м'ячі. Також в деякій мірі відзначився і українець Таловєров, що виступає за Ласк, хоча провів лише шістдесят одну хвилину, але став єдиним гравцем, що отримав жовту картку. В іншому матчі групи французька Тулуза, можна сказати, відстояла домашню нульову нічию проти бельгійського Сен-Жилуаза, хоча в другому таймі бельгійці тисли неймовірно, але тисли-тисли, як то кажуть, і не дотисли. Таким чином, в цій групі Ліверпуль уже з першої позиції відправляється до однієї восьмої фіналу. Тулуза поки що посідає другу позицію і в останньому турі їй потрібно не програти на виїзді Ласку. Хоча з іншого боку Ласка претендує на плей-офф Ліги Конференцій, тому, звичайно, спробує дома перемогти. Ну а бельгійський Сен-Жилуаз, який посідає третю позицію, в останньому турі має обов'язково вигравати вдома у Ліверпуля і сподіватися, що програє Тулуза. У групі F неймовірної форми набрали іспанський Вільяреал та французький Рен, які здобувають по три поспіль перемоги. Французи на нейтральному полі за відсутності вболівальників розібралися з Маккабі Хайфою три нуль, а Вільяреал вдома вигравав у Панатінайкоса з Греції три нуль. Щоправда, трішки розслабився, пропустив два м'ячі і на останніх хвилинах, як то кажуть, був справжній валідол, але перемога три два. Єдине, що відомо в цій групі, що Рен та Вільяреал уже в плей-офф Ліги Європи, щоправда, поки що не зрозуміло, хто з якої позиції, також не зрозуміло, хто буде третім та відправиться до плей-офф Ліги Конференцій. Наступний матч цієї групи – це буде перенесена гра третього туру Вільяреал Маккабі Хайфа.
Другий матч поспіль в групі G не може виграти італійська Рома. Цього разу виїзна нічия один один проти швейцарського Сервета, незважаючи на те, що після першого тайму римляни вигравали один нуль. А от чеська Славія здобула свою перемогу три два на виїзді над молдавським Шерифом. Хоча була дуже непроста перемога, незважаючи на те, що Славія володіла ініціативою, але купу сейвів виконав голкіпер Шерифа українець Максим Коваль. І хоча до сімдесят восьмої хвилини Шериф взагалі навіть вигравав, але врешті-решт програв два три. В компенсований час доволі таки неоднозначного пенальті Славія забила третій переможний м'яч. Практично все відомо в цій групі. Славія та Рома в плей-офф Ліги Європи, Сервет плей-офф Ліги Конференцій, Шериф завершує цей євросезон. Але не зрозуміло, хто перший, хто другий. В заключному шостому турі Рома гратиме вдома проти Шерифа і, скоріш за все, здобуде перемогу, можливо, навіть розгромну, тому Славії, яка гратиме вдома проти Сервета, теж потрібно перемагати. Леверкузенський Байер, що виступає в групі H, є єдиною командою, яка в Лізі Європи виграла всі свої матчі. Цього разу два нуль на виїзді над Хекеном, хоча у першому таймі один удар і один гол. Тобто реалізація просто неймовірна. Хекен, як не старався, свого голу не забив. На даний момент чотирнадцять поспіль перемог виграють підопічні Хабі Алонсо у всіх турнірах. А от в Норвегії, де відбувався матч Мьольде Карабах, справжній трилер був. Нагадаю, що в першому колі Карабах вдома виграв один нуль. З таким самим рахунком він вигравав і в цьому матчі до вісімдесят другої хвилини. Але потім за п'ять хвилин два м'ячі у виконанні Мьольде, і здавалось би, що норвежці будуть сильніші. Щоправда, ні. На дев'яносто плюс п'ять Карабах зрівнює рахунок і виграє очну зустріч у Мьольде. Леверкузенський Байер, що в попередньому турі гарантував собі першу позицію в цій групі, на даний момент питання полягає тільки в тому, чи зможе команда Хабі Алонсо здобути шість перемог в шести поєдинках. В останньому турі вдома грати проти Мьольде, а Мьольде бореться за плей-офф Ліги Європи, щоправда, звичайно ж, норвежцям буде в Німеччині непросто. А от Карабах, який має так само сім балів, як і Мольде, вдома гратиме проти Хеккена. На завершення огляду Ліги Європи заглянемо до списку бомбардирів. Тут у нас двовладдя, нарешті забив Жуан Педро з Брайтона, зараз у нього п'ять, також п'ять Обамеянга, який, ще раз нагадаю, відзначився в цьому турі хет-триком. Також ще раз нагадаю, що всі свої п'ять м'ячів П'єр Емерік забив у ворота Аякса. Далі у Марселя матчів з Аяксом не буде, тож цікаво, чи буде забивати й надалі Обамеянг. Не розслабляємось, це лише половина дистанції, попереду ще цілих вісім груп Ліги конференцій. Єдине, що попрошу підписуватись на канал, особливо якщо такий контент вам заходить. Буду дуже вдячний. Ну а ми розпочинаємо з групи А, де відбулося дві перемоги гостей. Французький Ліль два нуль виграв на виїзді у словенської Любляни, а словацький Слован два один у фарерського Клаксвіка, хоч і пропустив першим. Якщо на початку групового турніру в цій групі трішки було інтриги, насамперед через те, що там здобував де-не-де очки свої Клаксвік, то ближче до завершення, як бачимо, тут повна домінація Лілі та Слована, і за тур до завершення ці команди відправляються в плей-офф. Щоправда, поки що не зрозуміло, хто з якої позиції. В останньому шостому турі Ліль вдома гратиме проти фарерського Клаксвіка і, скоріш за все, там виграє, відповідно, виграє групу, хоча, як то кажуть, поживемо, побачимо. Ну, а Слован вдома гратиме проти Олімпії з Любляни. Для Клаксвіка і Олімпії Любляни цей євросезон завершиться шостим туром. На жаль, шостим туром завершиться євросезон і для Луганської Зорі в групи Б, яка в п'ятому турі поступилася в Бельгії Генту один чотири. Третьої поспіль поразки зазнали луганчани, в кожному з матчів пропускали мінімум по три голи, хоча в даній зустрічі до сорок дев'ятої хвилини, доки рахунок залишався лише один нуль на користь Гента, напруга в грі відчувалася і залишалася. Але, звичайно ж, після того, як два нуль повели бельгійці, полетіли вони, як то кажуть, на всіх парах вперед, заграли набагато легше, розкутіше і забили як наслідок цілих чотири голи. В іншому матчі групи Маккабі Тель-Авів, який в попередніх двох матчах забивав по три у ворота Зорі, лише два забив у ворота Брейдабліка, причому переможний другий на вісімдесят другій хвилині. Отож від цієї групи до плей-офф відправляються Гент та Маккабі Тель-Авів, ну а Зоря та Брейдаблік завершують цей євросезон в шостому турі, в якому, до речі, вони гратимуть між собою. Луганчани будуть грати за престиж, рейтинг, ну, можливо, певні фінансові моменти. Ну а от Маккабі Тель-Авів та Гент в заключному турі розіграють першу позицію. Двома перемогами гостей також закінчився п'ятий тур і в групі Сі. Віторія Пильзен залишається єдиною командою, яка в лізі конференцій іде із стовідсотковим показником, здобули п'яту поспіль перемогу, цього разу на виїзді над Балкані один нуль. Четверта перемога з рахунком один нуль. Побачимо, як далі буде грати Пильзень. А от Динамо Загреб після трьох поспіль поразок здобуло надважливу перемогу над Астаною два нуль. Завдяки цій перемозі хорвати з останньої сходинки відразу стрибають на другу, і на даний момент саме вони є фаворитами в боротьбі за другу путівку до плей-офф від цієї групи, оскільки, нагадаю, Пильзень уже давно не те, що в плей-офф, а з першої позиції. В останньому турі Загреб вдома буде грати принциповий матч проти Балканів. Ну а Пильзень буде шукати, як то кажуть, шосту перемогу в домашній грі проти Астани. Якщо в групі С за тур було забито три голи, то в групі Д за тур було забито дванадцять голів. Справжня гольова феєрія, як по-іншому це назвати. В Норвегії Буде-Глімт та Лугано видали цілих сім голів, п'ять два перемога Буде-Гліма, причому, що цікаво, до сорокової хвилини рахунок залишався нуль нуль. Ну а те, що відбулося в Стамбулі, це просто, як то кажуть, на голову не налазить. Нагадаю, що цей груповий турнір Бешикташ розпочав з виїзної нічиєї саме проти Брюге один один, здавалось би, доволі таки хороший був початок, але після того чотири поспіль поразки і ось дожилися до того, що получають уже нуль п'ять, причому на власному полі. На жаль, залишається лише гадати, як би зіграли в лізі конференцій ті, кого Бешикташ вибив в кваліфікації.
Я думаю, ви знаєте, кого турки перемогли в кваліфікації Ліги конференцій. Брюгге та Буде-Глімт від цієї групи відправляються до плей-офф, а Лугано та Бешикташ в останньому шостому турі, граючи між собою в Швейцарії, будуть завершувати для себе цей євросезон. Натомість, як в Бельгії, де будуть грати між собою Брюгге та Буде-Глімт, буде розігруватись перша позиція. Бельгійцям вистачить і не програти. Тепер переходимо до супербезкомпромісної групи І, єдиної групи Ліги конференцій, де поки що не зафіксовано жодної нічиєї. Цього разу дві перемоги господарів. Астон Вілла з рахунком два один виграла у Легії і здобула сьому перемогу за останні вісім матчів у всіх турнірах. А от АЗ, хоч і повністю абсолютно домінував увесь матч, зміг забити лише один гол, та й той з пенальті в другому таймі. За тур до завершення Астон Вілла відправляється з першої сходинки в плей-офф. На другій позиції на даний момент Легія Варшава дев'ять, на три менше, а саме шість у АЗ. І ці команди між собою зустрінуться в шостому турі в Польщі. Нідерландцям потрібна лише перемога. Зринський в домашній грі в шостому турі проти Астон Вілли буде завершувати для себе цей євросезон. З нетерпінням я очікував поєдинків групи F. Хто пам'ятає огляд четвертого туру, мабуть, знають, про що я говорю. Нагадаю, що Ференцварош, Фіорентина та Генк в цій лізі конференції здобували перемоги виключно над чукарічками, а між собою грали в нічию. Тож ми хотіли перевірити оцю тенденцію. Ференцварош здобув перемогу над чукарічками, як то кажуть, перша задача виконана, хоча яка це була перемога? До вісімдесят третьої хвилини угорці взагалі програвали, але потім забили два м'ячі, переможний з яких на дев'яносто плюс восьмій. Відповідно, по тенденції залишалося Фіорентині та Генку відкатати нічию. Дуже близько було до цього, до сорок п'ятої хвилини рахунок був нуль нуль, потім не з того, не з цього взяли і обмінялися голами, першим забив Генк. До вісімдесят другої хвилини рахунок залишався один один і здавалось би, що буде підтверджена ця тенденція, але Фіорентина забила переможний гол, більше атакувала, більше тисла і як наслідок здобула абсолютно заслужену перемогу. Була абсолютна битва між Фіорентиною та Генком, цілих тринадцять жовтих карток було продемонстровано. Завдяки цій перемозі Фіорентина уже в плей-офф, щоправда, поки що не зрозуміла, з якої сходинки. В останньому турі, граючи на виїзді проти Ференцвароша, Фіалок влаштує і нічия. Мабуть, ця нічия влаштує і сам Ференцварош, тому що йому цієї нічиєї вистачить для того, щоб гарантувати собі другу позицію, тому що на даний момент Расінг Генк відстає на три бали. Скоріш за все, Генк в останньому турі виграє вдома у Чукарічок, відповідно, Ференцварошу по-любому треба брати бали. Переходимо до передостанньої групи нашого огляду, групи G в Фінляндії за сніжної зимової погоди грали Хік та Абердін з Шотландії, зіграли два два, хоча по ходу фіни вигравали два нуль. Насправді дуже прикро за Абердін в цій лізі конференції, хоча команда на даний момент нашкрябала тільки три бали, але які рахунки були? Двічі по два два, два три, один один, один два. Близенько було до перемоги, але поки що шотландці перемогу цю не здобули. Ну, ще є шостий тур.
А ось в Німеччині першу позицію в турнірній таблиці розігрували тамтешні Айнтрахт та грецький ПАОК. На правах господаря Айнтрахт був фаворитом, володів ініціативою, але перемогу здобули греки. Відзначаємо, що на п'ятдесят п'ятій хвилині рахунок за ПАОК відкрив орендований у київського «Динамо» поляк Томаш Кендзьора. Від цієї групи до плей-офф з першої позиції відправляється ПАОК, з другої Айнтрахт, а от Абердін та Гік в заключному турі будуть грати на престиж. Шотландці вдома будуть грати проти Айнтрахта, а Гік поїде в гості до Греції погрітися на матч проти ПАОКа. Чергове побоїще турецької команди відбулося в групи H. Говорили ми в цьому огляді з вами про нуль п'ять Бешикташа, а от Фенербахче ще більше пропустив, хоч і на виїзді, але все ж таки в Данії від тамтешнього Норшеланда получивши цілих шість м'ячів, поступившись один шість. Відзначаємо хет-трик Нюгрена, який за один цей поєдинок став одним з кращих бомбардирів всього турніру. Не скаже, що Норшеланд супер домашня команда. За три осінні місяці у всіх турнірах тільки три перемоги, дві з яких в Єврокубках. Ось ця шість один над Фенером і сім один була неадекватна над Лудогорцем. Таке враження, що над Норшеландом виростають справжні крила, коли вони виступають в Єврокубках. А ось у Фенербахче справжня криза. Нагадаю, що з липня по листопад були тільки перемоги у всіх турнірах, а за останні п'ять матчів одна перемога, одна нічия і три поразки – справжнє провалля. В іншому поєдинку групи непросту виїзну перемогу здобуває болгарський Лудогорець, здолавши Спартак Трнаву два один. Переможний гол на дев'яносто плюс п'ять забивають, хоча могло бути все набагато спокійніше, тому що на вісімдесят п'ятій хвилині було пенальті у болгар, але вони його не реалізували. Фенербахче, який ще два тури тому впевнено лідирував, на даний момент за межами зони плей-офф. Хоча, зважаючи на те, що в останньому турі турки, думаю, будуть приймати Трнаву, мабуть, все ж таки виграють і, мабуть, все ж таки вийдуть до плей-офф. А от в Болгарії гратимуть Лудогорець та Норшеланд, мабуть, що вирішуватимуть, хто з них зайвий. Дуже прикро за такої кількості набраних очок не проходити до плей-офф. Як і в Лізі Чемпіонів та Лізі Європи, в Лізі Конференцій кращі бомбардири забили по п'ять голів. Тут у нас лідирують Орбан з Гента та Нюгрен з Норшелана. На цьому з Лігою Європи та Лігою Конференцій все. Нагадаю, огляд Ліги Чемпіонів уже є на каналі. Кому цікаво, завітайте та перегляньте. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, можете підписатись на канал, буду дуже вдячний. На сьогодні все. Дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре.